Вітаю! Мене звати Володимир Трощинський, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. І сьогодні поговоримо з вами про військові пенсії та пенсії М В С, а саме про те, чому пенсійний фонд не виплачує суму нарахованої індексації на основний розмір пенсії, якщо вже є рішення суду про виплату пенсії без обмеження максимального розміру. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року було прийнято постанову Кабінету міністрів України за номером сто вісімнадцять про індексацію пенсій та заходи щодо підвищення рівня соціального захисту у найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять другому році. У пункті другому вказаної постанови зазначено: установити, що з першого березня дві тисячі двадцять другого року розміри пенсій, призначених відповідно до закону України двадцять два шістдесят два про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, строк призначення яких до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року включно, підвищується на коефіцієнт збільшення один кома чотирнадцять у межах максимального розміру пенсії, визначеного законом. На виконання цієї постанови уряду пенсійний фонд з першого березня дві тисячі двадцять другого року було нараховане вказане підвищення до пенсій за вислугу років по інвалідності та у разі втрати годувальника, призначених відповідно до закону двадцять два шістдесят два. Проте виплачувати таке підвищення почали не всім пенсіонерам. Давайте розберемось, чому таке відбувається. Так, згідно з пунктом другим постанови Кабінету міністрів України сто вісімнадцять передбачено, що пенсії військовослужбовцям та іншим особам, які мають право на отримання пенсії згідно із законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, підвищуються на коефіцієнт збільшення, тобто на один кома чотирнадцять у межах максимального розміру пенсії. Зверніть увагу на словосполучення «в межах максимального розміру пенсії, визначеного законом». У даному випадку законодавець має на увазі частину сьому статті сорок третьої закону двадцять два шістдесят два, відповідно до якої максимальний розмір пенсії з урахуванням надбавок та підвищень не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Проте такі дії пенсійного фонду є протиправними. Ми неодноразово вже розповідали в наших попередніх відео та постах в соціальних мережах. Тому ще раз повторимо, що в судовому порядку можна зобов'язати пенсійний фонд виплачувати пенсію, призначену відповідно до закону двадцять два шістдесят два, без обмеження максимального розміру. Отже, якщо пенсіонер до першого березня дві тисячі двадцять другого року отримував пенсію в розмірі десяти прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, це дев'ятнадцять тисяч триста сорок гривень, а з першого липня цього року двадцять тисяч двісті сімдесят гривень, то в розрахунку пенсії сума індексації зазначена, але по суті не виплачується, оскільки до нього застосоване обмеження максимального розміру пенсії на підставі частини сьомої статті сорок третьої закону двадцять два шістдесят два. Фактично, для таких пенсіонерів ніякого підвищення у зв'язку з індексацією пенсії не відбулося, адже сума пенсії до виплати не змінилася. Ну, в таких ситуаціях вже зрозуміло, що якщо розмір пенсії обмежувався до індексації, то очевидно, що він обмежуватиметься і після неї. Але що робити, якщо у пенсіонера вже є рішення, яким зобов'язано пенсійний фонд виплачувати пенсію без обмеження максимального розміру? Наприклад, до першого березня дві тисячі двадцять другого року такий пенсіонер отримував пенсію в розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Проте після проведеної на підставі постанови Кабінету міністрів України за номером сто вісімнадцять індексації, розмір його пенсії до виплати не змінився і складав ті ж двадцять п'ять тисяч гривень. Виникає питання, а чи було проведено йому індексацію пенсії з першого березня дві тисячі двадцять другого року, адже пенсія мала бути підвищена на чотирнадцять відсотків та становити двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. І відповідь на це питання наступна. Так, пенсійний фонд нарахував їм вказане підвищення до пенсії в розмірі чотирнадцять відсотків. І це можна перевірити, отримавши в пенсійному фонді розрахунок з автоматизованої системи, в якому ви знайдете ось такий порядок – індексація базового О С Н П. Проте, незважаючи на проведені нарахування, пенсія продовжує виплачуватися в попередньому розмірі, незважаючи на те, що є рішення суду про зобов'язання пенсійного фонду виплачувати пенсію без обмеження максимального розміру. Для прикладу, продемонструю вашій увазі декілька розрахунків розміру пенсії по нашим діючим клієнтам, з яких вбачається, що незважаючи на зняття обмеження максимального розміру пенсії на підставі рішення суду, пенсійний фонд включає нараховану індексацію до суми пенсії, яка підлягає виплаті. Так, на цьому розрахунку пенсії ви можете побачити, що до загального розміру пенсії входить сума індексації, яка становить чотирнадцять відсотків від основного розміру, що дорівнює дві тисячі вісімсот двадцять гривень сімдесят вісім копійок. З урахуванням індексації підсумок пенсії складає двадцять три тисячі чотириста чотирнадцять гривень п'ять копійок. Проте до виплати сума пенсії становить двадцять тисяч чотириста дев'яносто дві гривні сімдесят шість копійок. Тобто пенсійний фонд не включив нараховану індексацію до суми пенсії, яка підлягає виплаті. Аналогічна ситуація і на цьому розрахунку пенсії, де ми можемо побачити також суму нарахованої індексації, проте пенсія до виплати є меншою від підсумку пенсії з усіма надбавками якраз на суму нарахованої індексації. Тобто фактично сума індексації нарахована, проте не виплачується пенсійним фондом. Однозначно, такі дії пенсійного фонду мають протиправний характер, адже фактично пенсійний фонд повторно застосовує обмеження максимального розміру пенсії і не приймає до уваги попереднє рішення суду, в якому зазначено, що таке обмеження не повинно застосовуватись до конкретного пенсіонера. Що робити в такій ситуації, запитаєте ви? На жаль, потрібно знову звертатися до суду з позовною заявою, в якій просити суд зобов'язати пенсійний фонд Виплачувати пенсію без обмеження максимального розміру з урахуванням підвищення на чотирнадцять відсотків нарахованого відповідно до постанови Кабінету Міністрів України за номером сто вісімнадцять. Як багато хто із вас знає, що судовий процес може зайняти тривалий час, тому з вирішенням цього питання краще не затягувати. Раніше звернетесь до суду, раніше отримаєте судове рішення, на підставі якого вам будуть виплачувати пенсію з урахуванням індексації. Але, звісно, вибір за кожним із вас. При цьому необхідно розуміти, що ви можете недоотримувати щомісяця декілька тисяч гривень. Не думаю, що ці гроші будуть зайвими для вас. А тому ми в адвокатському бюро Івана Хомича рекомендуємо вам звертатися до суду та відсуджувати свою пенсію в повному розмірі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити наші наступні відео.